Привіт, дівчата! Я рада вас бачити на цьому тренуванні. Сьогодні ми попрацюємо над нашими е, ніжками, сідничками і пресом. Е, тож, е, почнемо одразу, без довгих розмов. Е, будемо робити ножиці ножками. Опускаємось на підлогу. Працюємо сьогодні також по три підходи підряд, е, по дванадцять повторень. Відкриваємо наші ноги. Будемо робити розгинання, відкривати і опускати. В такому режимі я трохи зміщусь ближче, <laughs> тому що немає місця для ніг. Сподіваюся, що я не вийшла з кадру. Тож, почнемо. Руки кладемо під наші сіднички, робимо розкриття, відведення ніг, видихаємо і опускаємо. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, п'ять, чотири, три, два. Молодці. Сказала по дванадцять, зробили п'ятнадцять. <laughs> Значить, буде по п'ятнадцять. Так, я лягу е, трохи в діагональ. Е, тут немає сильного, так, навантаження. Ми трошки подихаємо, е, дамо відпочити ногам, але не будемо робити великих пауз. Подихаємо вже після е, цілого кола. Поїхали. Зараз ми скорочуємо навпаки ноги, пальці тягнемо на себе і трохи відкриваємо в бік. І працюємо так. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Можете розслабити, трохи потягнути до себе. У нас працює повністю стегна, внутрішня, передня поверхня. Подихали. І останній раз. Зараз знову тягнемо пальці вгору, витягуємо, вирівнюємо коліна і працюємо в такому режимі.
Сім, вісім, дев'ять, десять, п'ять, чотири, три, два. Добре. Розслабили, поставили в підлогу. Візуально зовсім не складна вправа, але якщо ви перед цим знімали тренування <laughs> і у вас трохи крепатурить все тіло, то дуже добре відчувається, які м'язи працюють. <laughs> Так, зараз робимо е- сідничний міст. Ноги повністю з'єднуємо, е- стопи трохи розкриваємо на ширині тазу, але коліна повністю з'єднали. Ви навіть можете взяти е, в ноги е, якусь книгу, затиснути, не дуже товсту, щоб ви відчували або просто постійно контролювали е, ось цей тиск, який ви створюєте коліно в коліно. І е, ми будемо на видих. Відірвали е, куприк, підкрутили, направили вгору і без повного опускання в підлогу в невеликій амплітуді ми будемо працювати. Один, два, три. Тиснемо колінами. Чотири, п'ять, шість, сім. Видих вгору. Три, два. Молодці. Я думаю, ви відчуваєте дуже гарно зараз внутрішню поверхню стегон, тож ви можете розслабити, розкрити ось так в перервах. І внутрішню, і задню, і сідниці, все добре тут працює. Пам'ятайте, що ми не робимо перевигин, да, в попереку, тільки працюємо цільовими м'язами. Зібрали, з'єднали коліна, стопи трохи відкрили до ширини наших стегон і поїхали. На видих вгору. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, п'ять, чотири, три, два. Опустились. Молодці. Розкрили. І дихаємо п'ятнадцять секунд. Може, трохи більше. <laughs> Я так на скидку.
Добре. В мене, наприклад, горить внутрішня поверхня. Молодці. Останній підхід. З'єднали коліна, натисли і на видих відірвалися. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять. Тиснемо коліньми. Сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири. О, п'ять. <laughs> Молодці, розкрили, розслабили. Тут трохи можемо довше відпочити. Добре. Я думаю, ви також відп... Раз, два, раз, два. <laughs> Я думаю, ви також відчули це розтягнення. Ой, на... забули. <laughs> У мене відключився речовий апарат. <laughs> Мовлення, мовленнєвий апарат. Ось так. Трохи розтягнули, розслабили. Через бік. Переворот. Вийшли на, в позицію бокової планки. Два коліна зігнуті. Ми робимо, відкриваємо стегно, опускаємось вниз. По десять. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і десять. Молодці. Я буду ось так міняти сторону, так буде швидше. І поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять. Видихаємо, коли встаємо. Сім, вісім, дев'ять. Молодці. Зміна. Якщо вам тут легко, ви вже можете тут використовувати е, фітнес-резинку, одягати її на рівень колін або над ними трохи вище, і використовувати е, додаткове навантаження. Поїхали.
Шість, сім, вісім, дев'ять і останній. Добре. Зміна. Я тут працюю майже без пауз, тому що ми робимо на різну сторону і, в принципі, якщо вам потрібен додатковий час подихати, ви можете натискати паузи і трохи відпочивати між підходами. Витискаємо гарно з сідницями працюємо, відкриваємо коліно, допомагаємо собі диханням. Молодці. І по останньому підходу зміна. Ви е, перевіряєте, щоб ваші е, стопи були на лінії з вашою спиною, так? Не назад, не вперед, а ніби ви притислись п'ятками, сідницями і плечима до стіни. На видих. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і останній. Молодці. Поміняли на другу сторону. Швиденько вляглися, руку в бік, вдих і на видих. Один, два, три, чотири. Видихаємо. Молодці. Закінчили. Перевернулися на сіднички. Встали. Будемо робити зараз перевернуту планку. Так? І е, щоб побудувати це положення, я вам раджу встати <laughs> в перевернуту планку. Тому що е, тут і залежить від розкриття вашої грудної клітини, розтягнення, так, і е, наскільки е, вам буде зручно, так, в ногах. Тому один раз виштовхнулись. І ось тут перевіряємо вже е, в позиції, щоб ваші коліна були приблизно над вашою п'ятою, а руки стають, ну, как би, е, під плечима трохи ширше, так, на ширині килиму. І ми будемо працювати ніби як ковзати. До кінця ми перетягуємо вагу, ставимо ноги на п'ятки і ніби як розкачуємось, так? Не сідаємо кожен раз. На вдих повисли і на видих.
І ще п'ять, чотири, три, два. Останній. Молодці. Як відчуття? Я думаю, ви відчули зараз дуже гарно і плечі, і спину, і прес, і задню поверхню ваших стегон. Тому це така дуже е- багатофункціональна вправа, дуже корисна, але зараз в нашому режимі вже реальна до виконання. <laughs> Тож, поїхали, повернулись в положення. Е, слідкуйте, якщо у вас болісні відчуття в зап'ясті, е, підберіть кут. Я зазвичай, е, в мене постійно <laughs> йде, як це кажуть, запальний процес хронічний, тому я дуже знаю, як це може бути болісно. Підберіть комфортний зараз для вас. Якщо вам потрібно поставити руки дуже широко, ставте, тому що це, ми не можемо на це так вплинути. Головне собі ще більше не нашкодити. Тож, на видих підіймаємось і затискаємо сідниці і починаємо ковзати, тягнути наш куприк вниз і п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Все, молодці. Можна було побільше, правда? Я, здається, вас жалію. <laughs> Треба вже такий підхід робити. Е- більше навантаження, трошки більше інтенсивності, але ми будемо робити це поступово. Ми дійдемо до вправ, які ви, м'яко кажучи, не полюбите. <laughs> Так, третій підхід на позитиві. Поїхали. І видих. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і молодці! Розслабили руки, зняли навантаження. Подихали. Добре. Перевернулись, встали в позицію столику. І зараз будемо робити відведення одного коліна в бік. Чітко е- на дев'яносто градусів. Ну, намагаємось вивести на дев'яносто градусів. Е- перевіряємо, ви вже знаєте, долоні, плечі, живіт, спина. Е- вагу віддаємо в нижнє, в нижню гомілку, тиснемо в підлогу і від цього відкриваємо.
Три. Чотири. Тут працюємо п'ятнадцять. Тож ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Одразу зміна. І тиснемо гомілкою в підлогу, і від цього підіймається в нас друга нога. І ще десять, дев'ять, живіт тримаємо, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Можемо трохи відпочити. Головне тут розгрузити руки. І можемо потягнути наші сіднички, трохи розслабити. Але також тут довго не відпочиваємо. Повернулися. У нас короткі тренування, але дуже ефективні. Тому глибокий вдих, на видих тиснемо в підлогу і полетіли. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, п'ять, чотири, три, два. Молодці. Одразу друга нога, зміна і два, три, чотири. Видихаємо вгору. Сім, вісім, дев'ять, десять, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, подихали. Ще один підхід. У нас залишилось одне коло. Розслабили наші рученьки. Ви як там? Як ваш настрій? Як ви себе почуваєте? Готові? Останній. Вийшли, живіт, натисли в підлогу. Два, три, чотири. Не обертаємось за ногою, ми зараз не відкриваємось. Ми робимо тільки до, поки в нас таз залишається стабільним. І ще шість, п'ять, чотири, три, два і поміняли.
Вдих і видих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, п'ять, чотири, три, два. Молодці. Зараз на пальці натисли, потягнулись вгору. І тут ми будемо е, наступати по черзі, витягувати м'яко, відчуваючи, як ми розтягуємо задню поверхню, стегон трохи потягнемо п'яти в підлогу. Добре. Тиснемо трохи, е, тягнемося грудною клітиною до ніг. Двома. Вийшли на пальці. Одну ногу змістили в центр, іншу відкрили. Потягнули вгору і поміняли. Тягнемо грудною клітиною вниз, ногу догори. Зараз коліно перевели вперед. Вийшли і сіли. О, <laughs> відчули, як ви е, тягнете зараз сідницю. Отак, стегно. Тут трохи можемо поперекатуватись, щоб, щоб знайти правильне положення. Згадуємо, що заднє коліно в нас дивиться в підлогу. Е, два стегна, два плеча направлені вперед. І ми можемо трохи опуститись, подихати тут спокійно. Відчули, як потягнулись гарно. Вийшли на руки і поміняли. Друга нога. О, я обожнюю, просто обожнюю цю, цю позицію. Асану. Е, опустились, трохи тут затримались. Відчули м'яке розтягнення. Якщо е, вам розтяжка дозволяє, ви можете повністю розслабити корпус, лягти на ногу. Головне, щоб ваша сідниця залишилась на підлозі при цьому. Угу. Дуже добре. Піднімаємось, збираємо до себе ногу. Я ось так швиденько повернусь до вас. Ми робимо глибокий вдих, витягуємо дві руки вгору, потягнулись, одну взяли за е, зап'ястя і витягуємо трохи так, бокову лінію. Так ми витягуємося за рукою. І зміна.
І зараз ми будемо поглиблювати позицію з опорою на лікоть. У нас спина також приймала активну участь у роботі, хоча більшість вправ були направлені на ноги, але вона все одно, особливо поперек, приймає навантаження, тому ми тут затримаємось і закриємо руку, потягнемо в діагональ вперед. О, відчуємо, як розтягується вся лінія спини аж до попереку, аж до сідниці. І на іншу сторону закрили. Дуже добре. Виросли. І тут ми трохи порухаємо грудним відділом, зробимо таке коло і в іншу сторону. Рівномірно назад так само заглиблюємось дуже добре. Витяглись вдих і на видих потягли грудну клітину, ребра назад. Виросли. Перекат від плеча до плеча, через перед. Молодці! Як завжди, п'ятірочка за тренування. Побачимось на наступному і слідкуйте, будь ласка, за змінами в вашому тілі. Якщо ви зробили фото на початку нашого курсу, обов'язково робіть такі зрізи, <laughs> так, перевіряйте свої зміни в тілі, тому що в дзеркалі цього ми не бачимо, але коли ми можемо порівняти так до і після, або до зараз і потім після, то це дуже гарна мотивація, щоб продовжувати працювати над собою кожен день і не лінуватися. До наступних тренувань!